Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас понеділок, 24 червня, і ми традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Подивимося, що по енергіям та що по активностям на цей тиждень нас з вами може чекати. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в телеграм-каналі. І так, сьогодні понеділок, так? Сьогоднішня доба, 24 число, що нас з вами може чекати? Робота захисту на сьогоднішню добу, так, вона надалі продовжується. Ось. Ситуація достатньо напружена, тобто активність якусь проявляти будуть, от, тиснути, продовжувати будуть. От, але у нас є можливості втримати ситуацію. Далі, на завтра, вівторок, так? Вівторок у нас ідуть циклічні події, повторювані події теж по захисним системам, тобто так, ми готові. От, але йде вогонь, ціль на інфраструктурні об'єкти, тобто більшої активності можна спостерігати навколо інфраструктурних об'єктів та масові активності. Це тривоги, польоти, так, в багатьох областях, можливо, навіть у всій країні. На дні колоди тривожність, страх, так, може підвищитися, тому необхідно бути теж уважними і спостерігати за попередженнями. Середа. Середа, що нас чекає в середу? В середу може бути якийсь рух наземний, більш виражений, так, і йде таке протистояння, тобто це рух, якийсь, як наче створені ілюзії, тобто для конкретних цілей. Активність у середу по повітряному ж просторі, так, вона тримається, от, необхідно бути уважними, місцевості біля води можуть дуже активно відпрацьовувати захист, та більше напруги йде на темний період доби. Четвер. Що нас чекає? Четвер. Ніч, темний період. Можемо спостерігати як наслідкові енергії, так і захист. Тобто четвер достатньо агресивний і особливо її уваги можуть зазнати місця державного призначення, державні установи, так? Тому будьте дуже уважні. П'ятниця. П'ятниця несе в собі багато маніпулювання. Ось, теж може відпрацьовувати захист навколо ресурсних об'єктів. Достатньо помірна така ситуація, так, активність вона продовжуватиметься, але йдуться про можливості відпрацювань. Субота. Субота, польоти, провокації у нашому просторі будуть триматися на тому ж рівні, може працювати захист. От, але йде втрата, можлива, ресурсів, ресурсозабезпечення, тобто можуть бути пошкодження. І неділя, мені йдуть об'єкти, пов'язані з водою, форс-мажорні, неочікувані ситуації. От, плани, ворог буде